Все ясно?
Так.
Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо другу частину. Вам дуже сподобалось, ми вирішили для вас зняти частину два. Так як в цьому відео з'явився новий підписник. Це для нас радість, тому ми для вас тут перед вами і знімаємо продовження. Якщо вам сподобається цей челендж, ми знімемо третю частину, якщо прийде під тим відео ще один підписник. Або два, неважливо. Тому гра називається Ерудит. Свої правила в дужках. Частина два. Поїхали. Але з е, як то по-українськи?
Додатковими правилами.
Ні, з
Скажи по-російськи, я тобі допоможу перекласти.
з утяжеленням.
З поважченням.
З поважченням, тобто додатковим нашим, нашими правилами. Ось ця штука.
Ще треба буде ходити фішечками.
Так.
А якими? Ти не сказала, яким кольором ходити. Таким любим, яким довільним.
Які хочете. Двома.
Якимось двома довільними кольорами.
Так.
Я собі вибираю синій і зелений. А ти?
Добре. Червоно-жовтий.
Червоний і жовтий. Добре.
Червоно-жовтий. Якщо ви вибрали, ви перші які сказали?
Синій і зелений.
Синій, значить перші ходите синім.
Добре.
А ми починаємо.
Ти починаєш з купочки літер, вибираєш собі літери.
Так.
Скільки? П'ять.
П'ять.
Ми вибираємо собі по п'ять літер. Завчасно ми не знаємо, які то літери. І ти тепер пробуєш докласти слова до тих літер, які в нас є вже на ігровому полі.
Так.
У нас є літери М, К, Н, Ж, С. п'ять літер. І пробуємо докладати. Ти взяла тільки чотири карточки, бери ще одну п'яту.
А, ой, я думала, що я п'ять взяла.
Нічого. Не дуже хороші карточки, тому що тільки дві голосних Е і Є.
А хочете прикол?
Так.
Можна, ну, такого слова нема, але в дійсності так кажуть. Кс. К і С. Кс.
Але ми домовилися, що ми складаємо тільки іменники, ніяких
Так.